Привіт! Беремо сьогодні вас з нами на об'єкт. Як завжди поспішаємо, тому обід в машині. По дорозі заїхали в Лавіно за айпадом, щоб удосконалити та пришвидшити наші заміри. Об'єкт знаходиться в Києві, а ось і сам Ж К. Серйозний Владислав на телефоні. А це Рома, наш плиточник. Гоу дивитись, що відбувається на об'єкті. Хлопці варять каркас для сходів, вже є розведена електрика, знесені та побудовані перестінки. Екскурсія по другому поверху. Тут проведені штукатурні роботи, розведена електрика. Балкончик з гарним виглядом, його покажемо пізніше. Та розведена сантехніка. Страшно боюсь таких сходів, тому це відео знімав наш плиточник Роман. Дякую, що були тут з нами. Па-па!